Привіт, друзі! шосте липня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Буквально за три дні розпочнеться саміт Північно-Атлантичного альянсу у Вашингтоні. Він приурочений сімдесятип'ятиріччю з дня заснування НАТО. І там нас знову не запросять до альянсу, хоча про це багато говорять, кажуть, що Україна має виграти, але на саміті буде зроблено пропозицію Україні, аби ми розпочали переговори з Росією. Зараз про це все детально, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям. Як ви помітили вже, то в інформаційному просторі тема перемовин вона не сходить з перших полос шпальт газет. Абсолютно всюди, на кожному кутку, вже хто тільки не говорить про наші переговори з Росією. Навіть Орбан приїхав до України, я більш ніж переконаний, що він привіз із Росії пропозицію про переговори і з відповіддю бистро помчав до Путіна, з ним зустрівся, і після зустрічі переговорів з ним вони провели брифінг, на якому розповіли про те, що вони бачать мир, що Путін за мир, що він за те, щоб припинилася війна, а не заморозилась. Але є одна умова. Заберіть свої війська з чотирьох областей, мається на увазі, ми маємо вивести з Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей Зе Се У. І також пообіцяти, що ми ніколи не будемо вступати ні до НАТО, ні будь-якого іншого військово-політичного блоку. Ну, така собі позиція, м'яко кажучи, не дуже приваблива. Не буду використовувати нецензурну лексику, тому що якось по-іншому це охарактеризувати не можна. Естафету Орбана підхопили у Європі, і мені це вказує на те, що Росія активно попрацювала з лідерами окремих країн, аби вони просували ідею мирних переговорів, що, мовляв, дивіться, Росія це хоче робити, а Україна не хоче. Тільки вони забувають сказати, що їхня ідея заключається в тому, щоб ем, відтяпати величенький кусочок України і сказати, нічого не сталося, дивіться, все окей, так як вони робили це у дві тисячі чотирнадцятому році. І сьогодні, ну точніше вчора, але в принципі це не настільки важливо, прем'єр-міністр Словаччини Фіцо, якого ледь не вбили, вперше з'явився на публіці після замаху на нього і сказав, що він закликає до мирних переговорів у війні Росії проти України. Тобто, ну, Росія не винна, що вона напала на Україну, але треба сідати домовлятися. І він сказав, що приєднався б до Орбана під час його візиту до Москви, якби йому дозволило здоров'я. Але поки що він, ну, неспроможний був фізично це зробити. Пряма мова його звучить наступним чином. Хочу висловити своє захоплення прем'єру Угорщини за те, що він без вагань поїхав до Києва та Москви. Так, він приїхав до Києва, має на увазі Орбана, потиснув руку Зеленському і через два дні поїхав тиснути руку Путіну. І виступив таким собі миротворцем. В Європі це викликало дуже серйозний скандал, відреагували на це і в Білому домі, засудили Орбана і наголосили на тому, що це приватна ініціатива Орбана, але ніяк не ініціатива Європейського Союзу, тому що Угорщина, як ви знаєте, головує в Раді Є С уже з першого липня, і він подавав це як свій офіційний візит, хоча дуже-дуже обережно.
Але не завершилася ця історія, друзі, Орбаном і Фіцо. Далі понеслося, і вже є ініціатива від навіть Туреччини. Раніше Ердоган неодноразово виступав за те, щоб ми сіли за стіл переговорів із Росією. Він навіть надавав таку можливість. Проводилися переговори у двадцять другому році навесні в Стамбулі. Знаєте ви про Стамбульські угоди, я про них вже вам детально розповідав. Але сьогодні міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан виступив за створення мирної платформи для припинення війни Росії проти України дипломатичним шляхом. Чому Туреччина? Чому сьогодні вони про це говорять? Тому що Ердоган буквально позавчора був в Астані, в Казахстані на саміті Шанхайської організації співдружності. Туреччина не є членом цієї організації, але чомусь там опинився Ердоган. Хоча Ердоган просуває ідею входження до БРІКСу. Але ШОС і БРІКС там недалеко вони один від одного, скажу так, це моя особиста думка. І там Ердоган зустрічався з Путіним, запросив Путіна до себе в гості з офіційним візитом. Ну, я так розумію, що Путін попросив його, давай і ти будеш розповідати про мирні переговори. От що, власне, говорить очільник закордонного відомства Туреччини. Необхідно створити мирну платформу, яка запобігатиме поглибленню поляризації, матиме високу якість участі та представництва і надаватиме пріоритет дипломатії. Хто має входити до цієї платформи, як вона працюватиме, на яких принципах, це абсолютно не цікавить Туреччину, головне зробити заяву. І заяву вони зробили. Але це, друзі, ще не все. От реально сьогодні день просто суцільних заяв про мирні переговори. Тимчасовий прем'єр Болгарії Димитар Главчев заявив, що на саміті Північно-Атлантичного альянсу, а Болгарія і Словаччина, і Угорщина є членами НАТО, і вони будуть на саміті дев'ятого липня у Вашингтоні. Він сказав, що на саміті у Вашингтоні Софія запропонує розпочати мирні переговори між Україною та Росією. Так, на саміті Північно-Атлантичного альянсу така позиція буде озвучена. Я думаю, вона буде озвучена не лише Болгарією, а в тому числі і Угорщиною, і Словаччиною. І буде створена така собі коаліція за припинення війни, за мир. Софія повинна виступати за мирні переговори, в яких Болгарія виступатиме як посередник, сказав тимчасовий прем'єр-міністр. Пряма мова звучить наступним чином. Ну, треба розуміти, що вони власне говорять. Переговори повинні відповідати статуту Організації Об'єднаних Націй та міжнародному праву. Це умови, які, на мою думку, не підлягають обговоренню. Окей, все нормально, але Росія в принципі не визнає статут Організації Об'єднаних Націй, хоча вона є членом Радбезу ООН і в липні навіть там головує. І шістнадцятого-сімнадцятого липня буде проходити там засідання Радбезу під головуванням Лаврова. Як це все виглядатиме? Вибачайте за риторичність, але це звучить дивно. Є певна реакція від Північно-Атлантичного альянсу, але не на мирні переговори, а на ситуацію із взагалі оцим весь, всім інформаційним кіпішом про мирні переговори, який дуже голосно зараз звучить фактично в усьому світі.
Сьогодні на брифінгу, виступаючи, очільник Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг, який поки що залишатиметься на посаді до осені, сказав, що немає ознак готовності Путіна до переговорів про мир. І наголошує уже, мабуть, сто п'ятсотий раз, що Україна має перемогти і вона потребує нашої постійної підтримки. Ну, заради правди скажу, що НАТО дійсно зараз перебирає на себе функцію постачання до України зброї, призначив навіть спецпредставника, який буде контролювати цю зброю в Україні, як вона приходить, як вона використовується. Вони створили цілу місію із семисот військових членів Північно-Атлантичного альянсу, яка буде засідати в Вісбадені і буде керувати саме цими процесами підготовки наших Збройних сил України до протидії російській агресії, і в тому числі передачі зброї, фінансова допомога. Вони вже погодили план фінансування України на двадцять п'ятий рік у розмірі сорок мільярдів євро. Хоча Столтенберг каже, що це сама мінімальна планка, яку можна мати, щоб підтримувати Україну. Грошей треба більше. Дійсно, їх в два з половиною рази треба більше, як мінімум сто мільярдів доларів нам потрібно на рік на військові потреби для того, щоб ми могли хоча б бути в тому стані, в якому ми нині є. А для того, щоб вибивати росіян з території України, так грошей вдвічі треба більше. Але зараз НАТО це не готове забезпечити. Стосовно потенційних мирних переговорів між Україною та Росією, Столтенберг засудив прагнення президента Росії заволодіти українськими землями як умовою миру. Він також виступає за статут Організації Об'єднаних Націй, про що говорить тимчасовий прем'єр Болгарії Димитар Главчев. І Столтенберг сказав ключову фразу. Ну, вона мені сподобалася, тому що зараз всі розуміють суть того, що пропонують нам підписати з Росією. Він сказав, ми не можемо допустити Мінськ три. Тому що в розумінні Столтенберга будь-яка зараз мирна угода, яка пропонується Росією для нас, це фактично Мінськ три. Ми не можемо, каже він, пристати на умову Путіна, що Україна ніколи не буде членом Північно-Атлантичного альянсу. Але Столтенберг лукавить, тому що буквально вчора він сказав, що він вважає, що Україна буде членом НАТО, але так років через десять. Ну а за десять років багато що може відбутися, неприємного такого. І з такою тенденцією, то ну, нам складно буде вистояти проти російської агресії. Непростим буде саміт Північно-Атлантичного альянсу, який відбудеться за три дні. Він буде тривати з дев'ятого по одинадцяте липня. Уже сьогодні в Офісі президента повідомили про те, що вони працюють над тим, щоб зустрітися із Байденом безпосередньо міг Володимир Зеленський, але чи станеться це? Байден зараз бере участь у виборчій кампанії. Вибори в нього проходять не дуже вдало, маю на увазі поки що кампанія. Після дебатів він піддається дуже різкій критиці і з боку окремих демократів. Донори навіть направили відповідного листа до Білого дому з пропозицією, аби Байден знявся з виборів. Байден почувається не дуже добре через вік. Так, саме через вік, а не через застуду. Хоча Байден зробив дуже багато для України. Але чи відбудеться зустріч Зеленського Байденом, я, чесно кажучи, маю сумнів. Відтак, щось нового ми точно не почуємо на саміті НАТО. Я дуже хочу помилитися, друзі, аби так раптом сталося, що в підсумковій декларації буде написано: "Україна, ми вас запрошуємо до Альянсу", щоб прозвучало політичне рішення. Дійсно, це буде дуже серйозний виклик для Росії. Це може суттєво змінити ситуацію, в тому числі на полі бою. Але чи зробить це НАТО? Думаю, швидше ні. Але ще раз наголошую, дуже хочу помилитися. Друзі, пишіть свої коментарі, будь ласка, під цим відео, що ви думаєте з приводу такого кіпішу, як по-іншому я назвати його не можу, про мирні треки для України. Сьогодні ледь не з кожної праски звучить ця тема. Вибачайте, але я не можу оминути її також і вношу свої пояснення в це, і наголошую на тому, що ми знаходимося вкрай складному зараз становищі, оскільки Захід не передачею зброї, але зараз нас змушує сідати за стіл переговорів, тому я це називаю тиском нас, на нас щодо переговорів. Звісно, що ми будемо намагатися не допустити підписання ніяких там Мінськ три чи Мінськ чотири, бо ситуація навіть з Мінськом два була для нас вкрай складною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!